Улыбаться, я в снимаю. А за деревом дерево, за деревом дерево.
Селіна співає тут пісні від радості, що ми йдемо в її улюблений магазин. Ой, зараз я оп, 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 махаю. Зараз ми йдемо в наш улюблений магазин Big Shop. І ви з нами. Боже, як воно, як вона біжить в Big Shop, біжить, пересипається. Не переживай, заходь, всім хватить. Вітровочка. Ти не з тої сторони стала, тобі з тої сторони взагалі нічого не видно. Тут опять та що ти мені...
Я тебя смотрю. Ой, на что меня нет? Я вибачаюсь.
Що, мін, що? Ай, нас забанять, якщо такі щось почують.
Сейчас чубчик.
О, кофточки. Ну, кофточок це сарафанчик. Сарафанчик, кстати, диви, який а, а, а хороший.
А хороший.
Ага, да, гарний сарафанчик. Футболки, я не пойму. Такий, знаєш.
А что за бренд?
Бренд Плюм, Плюм Париж.
Париж.
Париж. Такий непоганий.
Оно, знаешь, на камере как будто его, короче, тягали, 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 тягали.
Хорошо, ми його повісимо. Ось этот.
В нем проходила вся Америка.
А мені оцей світшот нравиться. Диви, який класний.
А мне тоже он понравился, но он тоже якийсь старкуватый. Я его тоже крутила.
Ну, він нормальний. Тут вистирать, дивися, хороший такий. І тут іде натуральна плетена ниточка. Ксюша. Ксюша, група поддержки наша. По совместительству, ось дивися, оце фліска йде. Фліска. Хоч він такий вже й не очень, но вішаємо все обратно. Те, що ось даже. Та що ж таке не влазить? Так хотіла все быстро зробити, але не вийшло. Фліска. Ось диви, яка фліска хороша. Так? Чи трошки вже кусь тебе за ручку?
<laughs> Не надо меня кусит, я телефон держу. <laughs> Я на твоем месте бы так не рисковала.
<laughs> Ну да, в тебе телефон. Я не рисувала. Так, кофточка. Ще ось диви, яка кофточка жовтенька, інтересна. Цікавенька, диви. На літо. Диви, яка прикольна. Да?
Да, весело.
Надо поміряти, така, як дорожка.
Я так... <laughs>
Слушай. <laughs> Не, ну дорожка у каждого ж разна. Понятие дорожки. Це таке ото щось это.
Лунная, ладно, окей.
Ну, може, не лунная. Кому як. Ой, ой, прям вискакує на мене.
Надо брать.
Надо брати? Та ні, то воно ніякого дійства не оказує, не гріє, не.
М.
Ось оце класна річ, тільки вона, м, бач, е, ну воно маловато на нас. Коротко, о, ось флісочка. Що тут написано?
Пачер ам, альм, альм.
Угу.
Альм, альм. Ну, хорошеньке. Оце тепленько, оце гарно. Так, горнолижки. Кому треба горнолижки? Поки ще не сезон.
<laughs> пятнадцатое, шестнадцатое декабря.
Горнолижки. А, <laughs> ну, ще як такової сніга немає.
Не сезон.
Ось ось дивіться. Розочка.
Не молодость.
Сезон почався, коли я на перший раз на лижі поїду.
Да-да-да, в феврале.
Да. Лижі, лижі.
Число двадцать второго.
Це, типа, эти лосінчики.
Весны хочется.
Весни, літа.
Да.
Хочу літа.
Где-то апрель туда, ближе к маю.
О, що це таке? О, дивіться, які ось штанішечки.
Да, це было хорошо, конечно.
На резиночці, диви, які класні. Надо брати мірять, Ксюша. Ксюша. Так, що тут ще у нас є? Ой. Упало. Повісим. Так. Ось. Рівненькі. Скіні є, багато скіні, багато. О, оце щось. Ой, це прям як я в школу колись ходила, такі були. Тільки це короткуваті на мене. Це на когось.
Ой, смешные такие.
На когось.
А что там по размеру?
Е, м, карго сто сорок шість сантиметрів. Made in Bangladesh. Джинса дуже-дуже. І дивіться, які вони класні. Можна їх одягати, як капрюшки носить. І диви, ззаді оця посадочка, диви, яке розміщення е, тих самих які.
Ну, буде хорошо сесть на попоньки.
І отут, диви, не протерте, не затерте, все хорошо. І дивимося по етикеточкам, як Ліна каже. Етикеточки не застирані.
Не.
Нет, етикетки в хорошому состоянии. Ліна буде міряти?
Не, Лина что не влезет.
Ліна не буде міряти. Вона, не, вона просто не влізе. Хорошо. Дальше пішли. Зара. Хтось такий, як я. Їв, наверное, і трошки промазав. Так, дальше що тут? Рівні брюки. Так, що тут ще є?
Чао.
Понятно. Ось, диви, які.
А, це непогані, слухай.
Диви, яка джинса.
Ну, вона великі ж по розміру.
Диви, які красиві.
Колір хороший, приємний. А вони короткі будуть приміряти до себе? Ой.
Це отак.
Не, нормально.
Нормальна довжина.
А.
На кого?
Ну, по розміру, походу, будуть великі.
На кого це будуть?
А, це великі, це тридцять два, це очень большой.
Ну, це на мого Ромку буде.
Да.
Тільки вони жіночі.
Ну, ти йому не кажи, і все.
Він просто високий, вони короткі просто будуть на нього. А так дуже класно джинса. Може, комусь предложити?
<laughs> Походить по. Я дивилась, тут дырки большие, на... поняла? Пороті.
Це, це де? А це вже новий товар.
Чорні тремпеля, це старий. Ну, то це дешевий.
Ні, це старий, там новий.
А, я поняла.
А вона тут співає про с- е, Ксюша, про sausage. Це сосиски? Sausage. <laughs> Чи ні? А може кардіганчик. Нормальний чи ні? Ну, кар...
Хорошие. Можно померить.
карманів нема. А, є, карман є.
Хочешь? Теперь давай. Так, поехали далі.
Пере... Пере... Передача відбулася. Далі, йдемо далі.
Ага.
Що тут у нас є? От диви, який кардіган прикольний.
Знаєш, як треба коментатором в футболі работать.
Ліна, Ліна. А ну, знімай.
А що я дороблю?
Диви, який кардіган.
Це роблю, це роблю.
Диви, який хороший.
Ну, камера не передає колір.
Не передає.
Вона на камері рижий.
Це Ліна буде його міряти. Це о.
Щоб передати Колі.
О, передай далі. Ксюша така стоїть, ми їй передали, вона далі така передала. А передайте далі, да? Це все до примерочної. О, а це що за плюшечка ось красивішечка ось. Ой, така милота. Така хороша.
Я б такому дома ходила.
Диви, і тут, і тут іде отака підкладочка. Тобто це не просто плюшка, а ззаді тут
Це плюшка з підкладою. <laughs>
плюшка з підкладочкою, да. А фірма, а фірма придумай сама.
Инкогнито. Неизвестно.
Плюш, плюшка, да.
No name.
Ксюшка. Ксюшка, держи плюшку. А ось дивіться, який. Диви, який. Диви, який світер. Ой, ну це синтетика.
Сейчас мешок тут.
Що таке протягнула? Це сарафанчик.
А что это беленькая рубашечка?
Да, я тоже не обратила внимания, кстати.
І а, вінотек. Це для винодела. Вінотек.
Такое обычно.
Вау, вау! Диви, який
Обычно.
С попугаем.
сарафан.
<laughs>
Обычно.
Ну що обичний? Дома ходить в дворі. Супер, диви.
В дворі, в якому дворі, якому?
Там у них у, со- у соседей у них ин- индики есть, индыки.
Ну, в своєму зараз.
И она и они и она
В дворі ходить замечательне плаття. Чудове, чудове прям.
встала в огороде, я в спинку припекаю. Что черное сзади.
Так, і перший наш образ.
Таке не надо. Як це не надо? А може і не надо. Ну що ви взяли?
Отака кофточка. Вона, бачите, трикотажненька.
Та не чого ти до них прилипла твої?
З отакою дорожкою.
Я теж ось трошки за розу візьмуся.
Джинси скіні, як Ліна і хотіла. А ну, що тут?
Она не короче нормально?
Джинси?
Да.
Ну, джинси короткуваті. Ну, дивися, вони не те, що короткуваті, довжина по косточку — це нормальна довжина. Просто
А вона до косточки там еще сантиметров, не знаю.
даже до косточки. А чого ти вибрала останню?
Все, тобі. Ну, это больше не надо.
I am not.
Забирай.
Улыбку на лице. Keep your smiling.
Ой.
От тебя. Зелень.
Ну, будуть курточка неделька. Кожний день нова курточка. Єті. Так. Помахай ручкою. Повернулась. Це чоловіча?
Без понятия, но плечи очень жарко.
Під резиночку, карманчики, лампасики. Така вона, не... Щось в ній не то.
Не то.
Не то.
Тут даже его погладить не спасе.
Даже Ліна каже, якщо погладить, не спасе. Ну, коментуй.
Люк?
Да. Люк, чеснок, цибульку. Так, отакий сірий кардиган на пуговицях.
Он все покрасить. Я, я просто такой
Зараз ми її зважимо. Ліна собі ось вибрала стиль, який називається?
Препи.
Препі. Вона так собі хотіла, типа, студентка вона, <laughs> типа, да?
Да, американська.
Ага. Щас, да, і ця кофточка, вона йде на флісочці.
Сейчас я быстренько на это.
Тепленька. Зараз ми глянемо, скільки вона сьогодні вийде. А ну, дивимося. Вона виходить сьогодні двадцять п'ять сорок вісім. Чудова ціна, чудова. Ліна її собі забере. А радості ти...
Вона как наполнена нормально? Без полости.
Да, без полос. Ну, це пух і перо. Видно, що це пуха, пухова курточка. Вона просто не, вона ось полиняна, того вона. Того її ніхто й не забрав. А так курточки класні.
Угу.
Ну, в общем, що?
Да, зараз будем взвешивать.
Да, зараз ідемо її зважимо. Так, пухова курточка виходить тридцять дев'ять гривень нуль нуль копійок. Пуховик, настоящий, гарна лишка.
Мне уже давно.
Давай.
<laughs> Сейчас мы тут трошка. Ну, впритык она сила. Ну, это же она на худи у тебя. Ну, так.
Накину худі і пальчики.
Ну, колір мені подобається. Хороший.
Я не медийная личность.
Ельза! Привет, собака, барабака. Ой, яка я рада. Я на секонді була, я на секонді була.
Только ж не прыгай на меня.
І мені нічого не купили, но зато покормили. У-у-у. Ксюша, махай ручкою. Ксюша, дивіться, яка сьогодні на стилі. Вау. Келвін.
Ну, ти ж ти пригаєш на мене. Давай. Работаем, работаем. На камеру, на камеру. Та, на камеру работаем. А так, а так, а так. Ай, ти красотульки такі. Ай, ти. Що їм ще надо для щастя?
Дякуємо вам за перегляд, за ваші вподобайки та щирі коментарі, а також підписочки. Всього вам найкращого, до наступної зустрічі!